Учора енергетики повернулися із відпустки. Зі складу минулого сезону у команді залишилося 7 гравців. Володимир Кардаш, Денис Овсянніков, Євген Рогачов, Максим Павленко, Валерій Легчанов, Сергій Коваль та Дмитро Бондар. Із майбутнім Степана Струка тренерський штаб зелено-білих наразі не визначився. Із новобранців в «Енергії» лише молоді Микола та Михайло Грицина та досвідчений Тарас Кусь. Останній із них уже виступав за зелено-білих. Попередні 2 роки він провів у Луганській ЛТК. На перегляді у таборі зелено-білих також 5 молодих виконавців.
Насколько они перспективны, насколько они смогут дойти команде. Мы сейчас постараемся за это время посмотреть. Вот, и те, которые подойдут, постараемся тоже с ними подписать контракты. Ну, опять же, я же говорю, для количества брать не будем людей, будем брать только людей, которых мы увидим, или что они в будущем смогут помочь «Энергии», или уже на данный момент уже готовы играть в нашей команде.
Наступного тижня «Енергія» перебереться в Шацьк. Там на зелено-білих очікують великі фізичні навантаження. Граючий тренер команди Максим Павленко до такої роботи почав готуватися ще у відпустці.
Кожна відпустка для мене – це активний відпочинок, це не тільки купання на пляжу, це й спортивні ігри, підтримка фізичного стану, просто зменшення навантажень на організм.
Після Шацьку «Енергія» перебереться в Трускавець. Там до галичан мають приєднатися потенційні новобранці із дальнього зарубіжжя. Звідки вони і про кого саме йдеться, у клубі не розповідають. Кажуть лише, що сподіваються на приїзд 2-3 легіонерів. Ігрову практику перед сезоном «Енергія» набуватиме у Кубку Львівщини та міжнародному турнірі у Польщі.